Розкажіть про найабсурдніше правило з вашого місця роботи. Я вчитель, тому маю дотримуватись мільйонів дурних правил. Але найгіршим є те, що оцінка моєї роботи базується на результатах тесту на грамотність. Я вчитель праці і вчу дітей, як правильно обробляти дерево. На моїй старій роботі відділ кадрів провів нараду, щоб повідомити нам, що в торговому залі занадто багато лайки. Хтось підняв руку і зазначив, що лайка дуже поширена в нашій галузі, і так говорять наші клієнти. Пізніше відділ кадрів розіслав пам'ятку, в якій пояснював, що нецензурною лайкою слід розмовляти тільки з клієнтами. Це було чудово. Будь ласка, лайтеся лише в присутності клієнтів. Усіх клієнтів слід вітати веселим «Як ваші вбогі справи?» або краще «Хто, чорт забирай, сьогодні на тебе насрав, ти сволото?» Будь-які спроби не образити чи не принизити наших клієнтів будуть записані. Йдіть до чорта і гарного дня. HR. Раніше я працював у закладі, де мій бос запровадив політику споживання води не більше 2 склянок на день. То була якась жесть. Я проігнорував це правило і поскаржився безпосередньо нашому генеральному директору. Це питання вирішили пізніше того ж дня. Було дивним те, що більшість людей насправді дотримувалися цього правила, а деякі колеги навіть поскаржились на мене до відділу кадрів за порушення правил. Невдовзі після цього я звільнився, бо після цієї ситуації я не міг довіряти нікому з колег і нормально ставитись до керівництва. У мене теж є одне правило, хоч не обов'язкове, але бажано. Якщо подивились відео, то маєте бути підписаним, поставити вподобайку та написати коментар. Хоча я все одно вам нічого не зроблю, тож можете не виконувати. Менеджер рахував, скільки хвилин робітники проводили в туалеті, і вираховував їх із 15-хвилинних перерв або перерви на обід. Крім того, якщо хтось робив помилку, менеджер стояв над ним і відраховував, скільки часу пішло на те, щоб її виправити. Цей час також віднімався від перерв. На обід не можна було приносити нічого, що пахне, і там не було мікрохвильовки, а отже можливості розігріти їжу. Я дуже швидко звідти звільнився. Віцепрезидент нашої компанії щойно провів нараду, щоб повідомити всім співробітникам, що у нас на столах не має бути фотографій, рослин, їжі чи будь-яких предметів, що не стосуються роботи. У багатьох колег на столах стоять сімейні фотографії або малюнки їхніх дітей. Все це треба прибрати. Наш колектив це страшенно розлютило. Мій тато якось розповідав мені про свою роботу. Колись він працював у піар-фірмі. Його опис робочого середовища був схожий на серіал «Офіс», але у 80-х роках. Компанія найняла фахівця з корпоративної ефективності, щоб вона прийшла покращити робочі процеси. Вона прийшла і запровадила всілякі правила, які були схожі на кастову систему. Її філософія полягала в тому, що чим вищий ваш офісний ранг, тим більше ви отримаєте стимулів. Її уявлення про стимули. Кількість фотографій, які вам дозволено тримати на столі. Дозвіл мати рослину на робочому місці. Мати власні чашки для кави дозволялося лише старшим працівникам. Іншим доводилося використовувати паперові стаканчики. Дозвіл виходити з офісу на обід також вважався стимулом. Зайве говорити, що невдовзі відбувся переворот і її звільнили.
Політика дрес-коду на моїй роботі не піддається жодному поясненню. До людей на різних посадах у компанії різні правила, хоча всі ми працюємо в одному офісі. Але моє улюблене правило – це правило щодо шортів. Ми можемо носити шорти по п'ятницях між Днем пам'яті та Днем праці. Однак шорти не можуть мати кишень збоку. Це було написано, щоб співробітники не вдягали карго-шорти. Але в мене є спортивні шорти без кишень, тож я зазвичай вдягаю їх. Давно звільнився, але були часи, коли я працював на божевільних людей. Під час обіду ми завжди мали стояти під камерами, щоб начальник міг нас постійно бачити. Заборонялося говорити з клієнтами довше 3 хвилин, за виключенням великих продажів, але навіть тоді час був обмежений. Відповідати на дзвінок треба було не пізніше, ніж після 2 гудків. Розмова не повинна була перевищувати 30 секунд. Нам було заборонено спілкуватися з колегами поза роботою. Заборонено розмовляти з колегами на роботі, навіть якщо в магазині не було жодного клієнта. Я впевнений, що дурних правил було більше, просто зараз я не можу їх згадати. Раніше я працював на складі. Наші робочі місця були досить далеко одне від одного, тож коли ми слухали музику, зазвичай у кожного з нас грала своя музика. Це не було проблемою, оскільки ми ледве чули музику у сусідів. Але генеральному директору не подобалося чути кілька різних пісень, коли він проходив складом. Тож він встановив правило, що ми повинні або слухати одну музику, або не слухати її взагалі. Одного разу мені знадобилася ручка. Подумав, що це адекватна потреба. Пішов до шафи з речами на моєму поверсі. Вона була замкнена. Попросив адміністратора поверху. Вона сказала мені піти до основної кладової у підвалі. Пішов у підвал і пояснив, що мені потрібна ручка. Мені відповіли, що всі запити про постачання має схвалити керівник мого відділу. Проблема в тому, що, будучи новачком, я ніколи не зустрічав свого начальника відділу. Вона працювала в Сан-Франциско, я працював в Мілвокі. Тому мені потрібно було надіслати електронний лист, представившись і запитавши її, чи маю я дозвіл взяти ручку з кладової. Якщо ви прийшли на роботу на одну хвилину пізніше, це запізнення. Якщо ви дзвоните і кажете, що сьогодні берете відгул на півдня, тобто працюватимете тільки другу половину дня, то нічого поганого не станеться, а за запізнення там звільняли. Мені про це розповіли колеги. Якщо вам потрібно піти до лікаря в обідню перерву і це займе годину 10 хвилин, доведеться взяти відгул на решту дня. Це дуже непрактично. Я пожежник. Наш відділ управління ризиками вирішив, що стовпи для спуску надто небезпечні, тому ми використовуємо сходи. Але у нас все ще є ці стовпи. У будь-якому випадку зараз найновіше правило – заборона тренувань з вагою. Нам треба залишатись у формі, але ми не можемо нормально тренуватися. Лізти у палаючий хмарочос, на їх думку, нормально. Ходити по частині з гантелями вагою 40 фунтів – надто ризиковано.
Попередня робота. Була проблема, коли я з дозволу здвинув столи і на моєму новому столі з'явився телефон із дисплеєм викликів. Очевидно, телефони з дисплеєм викликів були дозволені людям з певним рівнем оплати праці. Рівень вашої зарплати також визначав розмір вашого робочого місця. Рішення мого менеджера полягало в тому, щоб підвищити мене. Ми мали робити принаймні 3 копії всіх документів. Одна копія мала бути в наших особистих папках, одна копія в інтернеті та ще одна в папках нашого магазину. Це не тільки даремно марнувало час і папір, але й було причиною звільнення великої кількості людей. Працівники робили 2 копії, підтверджуючи, що так, вони справді винесли сміття, і так, вони перевірили голосову пошту магазину, але забували зробити третю копію і через це мали проблеми. Щотижневі візити з корпорації при перевірці зосереджуються на тому, чи всі зробили цю паперову роботу. Це явно було зайвим. Колись давно я працював у магазині книг, фільмів і музики Mediaplay. Однією з 285 причин, через які у них погано йшов бізнес, була політика запізнення та прогулів. Якщо ви запізнювались буквально на 0,1 секунду навіть за кілька годин до відкриття магазину, у вас були серйозні проблеми. Вам би не тільки зробили б запис про запізнення, а ще й прочитали б лекцію прямо як дитині. За 3 запізнення звільняли. Однак, якщо хтось не з'являвся і пізніше телефонував і казав, що захворів, йому все сходило з рук. Це навчило всіх просто брати лікарняний, а не запізнюватися на роботу на півсекунди. Я не можу сказати вам, скільки разів я бачив, як колега паркувався і, помічаючи, що зараз 8:01, повільно їхав додому і вдавав, що хворий. Це особливо засмучувало в тижні знижених цін, коли нам були потрібні всі доступні працівники. Не дивно, що те місце загнулося. На моїй роботі багато років тому намагалися запровадити дуже сувору політику відвідуваності, згідно з якою, якщо ви запізнювалися на секунду, вам робили запис про запізнення. Однієї суботи хлопець, який працював там приблизно 30 років, запізнився на 30 секунд. Його завели в кабінет і поставили запис про запізнення, після чого він встав і сказав їм, що їде додому. Робота по суботах була добровільною, і він просто пішов додому. Компанії було потрібно, щоб він працював того дня, але через їх політику цей хлопець пішов додому. Та політика протрималася недовго. Здебільшого, якщо запізнення було на кілька хвилин, це взагалі не мало наслідків. Якщо запізнення були постійними, зі співробітниками проводили бесіду. Але всі розуміли, що люди запізнюються через події, які від них не залежать. Нікому не потрібна історія авторки. У мене був досвід роботи в сфері обслуговування і в піцерії, і в кафе, навіть вчителькою була. Але першим в голову приходить мій досвід роботи в поліграфії. Я працювала менеджером-дизайнером. Я вживу контактувала напряму з клієнтами та сама ж виконувала їх замовлення. Так от, Через півроку роботи там, поспілкувавшись зі своєю колегою, яка прийшла туди пізніше за мене, я дізналась, що у нас, виявляється, був дрес-код, що одяг мав бути скромним, не яскравим, кросівки не можна, яскравий мейк теж. І це все у той час, як я все літо проходила в спідницях та сукнях міні, шортах, топах та єдине взуття, в якому я виходжу з дому, це кроси. Мені жодного разу директор не робив зауваження. А от колег відчитував, якщо щось не так. Я досі без поняття, чому так, бо якоюсь супернезамінною співробітницею я теж не була. Це було дивно. Дякую за перегляд. В коментарях діліться, які у вас на роботі були дивні правила. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб ви могли підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!